Кіт напав на людей. У Кіровограді вісьмох жителів покусав безпритульний кіт. Всі вони проживають в одному мікрорайоні на вулиці Університетська. Як показали аналізи, у тварини був сказ. Через кілька днів кіт помер. Місцеві жителі розповідають, що він неодноразово нападав на людей. У Кіровограді це перший зафіксований випадок сказу у тварин цього року. По області ситуація менш втішна. У Держсанепідслужбі закликають постраждалих негайно звертатися у лікарню, адже вчасно надана допомога може врятувати життя. Покусані котом кіровоградці наразі проходять курс щеплень.
Жил у дедушки здесь, в этом доме, кот, э, кошка вернее. Она его укусила, он ее выгнал из дому. Потом она пошла гулять по дому и всех без разбора кусать.
Це перший випадок сказу серед тварини, який зареєстрований в цьому поточному році по місту Кіровограду. Є епізоотична ситуація в області, вона не є благополучною. Є випадки сказу в Кіровоградському районі. Якщо вже аналізувати ситуацію щодо покусів, то дійсно велика кількість людей звертається до лікувальних закладів з приводу покусів.